Вікуля, дай Боже здоров'я. Я не агресивна, поки мене не чіпати. Та яка загроза? Ви подивіться на мене. Ясне сонечко, квіточка така. Яка загроза? Що я тобі зроблю? Чорт, будете покусані. Рукоприкладством я не погрожую, бо я сумніваюся, що я щось зможу. А покусать чисто, ну та, можу.
Я наберу, якщо знадобиться. Це тобі
Ми на телефоні. Давай. Я хочу з ним вести справи. Цей мужчина платить купу грошей, це вам не арена. А, ні, чекайте, це він, напевно, ще нам за ці ошейники заплатив і за оцю роботу. А, ну тоді здешевив. Жлоб. Так, на вихід.
Скіфе, у мене чудові новини. Сигнал проходить.
В цьому була вся суть. Розвалити двох полтерів, сольових пацанів. Отак, отак, вот все пройти, щоб здохнути на виході від тупих аномалій, бо не дивилась під ноги. Та, а чо ні? Що ми зробимо? Ми підемо на Малахіт, телепортнемось на Янів і з Янова підемо в Рудий ліс. І? Робоча схема? Життя не навчить, ніхто не навчить, правда? Правда. У мене нормальна збірка, але зараз прийде Project і скаже: то все відяха, вона в тебе гріється.